Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Військові чиновники з Європи та США відвідали Павлоградський хімзавод. Озеро Куряче знову в епіцентрі конфлікту. Через відсутність води селяни не змогли загасити палаючий будинок. У рубриці «Екоідеї» ви дізнаєтесь, як зі звичайного картону можна створити екологічний вид транспорту. На Павлоградському хімічному заводі завершується будівництво сучасної установки з утилізації корпусів ракет після вилучення з них твердого ракетного палива. Зведення об'єкта розпочали торік, а у 2013-му планують взятися безпосередньо за утилізацію. Саме з цього приводу на ПХЗ завітали іноземні гості – військові чиновники з Європи та США. Вони особисто оглянули нову установку. В одному з цехів на Павлоградському хімзаводі відбуває останні дні зброя. На українських складах накопичилось близько 6 мільйонів боєприпасів, які треба знищити. Ось на цій установці снаряди складають у касети та під тепловим тиском підривають у центрифузі. Металеві залишки в один бік, газ в інший. До речі, він потрапляє у повітря лише після очисних фільтрів.
Ми будемо продовжувати підтримувати проект і в цьому році, але нам потрібна допомога інших країн у його фінансуванні.
А цей комплекс на ПХЗ звели з нуля. Тут розрізані частини корпусів військових ракет фасують і спалюють у печах. Залишки газ і хімічні речовини використовуватимуть на виробництві. Зараз цех добудовують, його відкриття заплановане на червень. Крім цього, тут перероблятимуть і протипіхотні міни.
Мы можем видеть две печи, где могут происходить детонация взрывчатых веществ в тротиловом эквиваленте до 1,5 килограмм.
Аби утилізувати увесь мертвий вантаж українських боєприпасів, треба 20 років. Це якщо рухатись сьогоднішніми темпами. Як бракуватиме грошей, то 40. Та коли небезпечні запаси України вичерпаються, на установках можуть знешкоджувати і зброю з інших країн.
Це можливо, щоб боєприпаси з однієї країни утилізувались в іншій країні. Щодо України, так, це можливо, що боєприпаси, скажімо, з Польщі, будуть привезені в Україну для утилізації.
До речі, окрім Павлограда, українську зброю переробляють у Шостці, Кам'янці-Подільському та Донецьку під керівництвом НАТО та модернізують вже існуюче виробництво. Найскандальніша водойма міста озеро Куряче знову в епіцентрі конфлікту. Мешканці Амур-Нижньодніпровського району вийшли на черговий мітинг протесту. Причина – фекальний запах, що знову з'явився на цій території. Тому люди, які живуть навколо водойми, зібралися знову, аби вирішити, як протистояти загибелі Курячого. Весна у Дніпропетровську тільки почала балувати своїм теплом, проте мешканцям, чиї садиби стоять біля озера Курячого, насолодитися свіжим повітрям навряд чи вдасться. Усе через скиди. Люди розповідають, перший фекальний душок від озера відчули взимку, а зараз бояться, що з підвищенням температури посилиться і неприємний запах.
Она вонючая, кошмар. Проходить здесь вообще невозможно. Такие запахи. И все время течет. Запах канализации, понимаете? Запах канализации. Именно что это вонище. А вот когда было холодно, еще она аж паровало и шло, это пар и шел. Это же канализация шла. У меня скважина забитая, да? Уже запах есть уже этой воды.
Мой ребенок каждое утро проходит по вот этой дороге в школу. Но не надо говорить о том, что каждое утро он этим дышит, правда? Плюс мы еще детей водим в сад, плюс мы еще ходим на Березинку, на базар, в магазины, и все это, понимаете? Так это еще нет жары.
Вода в цій частині озера практично стоїть. Дренажні жолоби закидані сміттям. Через них просочується ледь помітний струмок. Що вже казати про ділянку під шосе, там взагалі течії немає. Каналізаційні колодязі забиті, а з одного з них усі фекалії стікали прямісінько до озера. Місцева мешканка Людмила Турбуєва показала нам трубу, яка веде до найближчої насосної станції. Що тут коїлося кілька днів тому, жінка побачила випадково.
Вернее, я пришла на запах, запах был вообще неимоверный. Я решила посмотреть. Смотрю, идет, ну как бы, я вижу струю воды, все было закрыто на вот таком уровне водой. Ну и видно, где вода стояла. Вот, и вентиля было почти-почти не видно.
Уже кілька років за життя Курячого разом із місцевими борються і екоактивісти.
Сюда, в это озеро, сбрасываются несанкционированные источники, которые мы вместе с вами обошли, увидели, врезанные в озеро.
Щоб вкотре довести забрудненість озера, екоактивісти взяли проби води з Курячого та відправили їх до хіміко-аналітичної лабораторії.
Цветный запах и перманганатная окисляемость. По всем этим нормативам в 2-3 раза есть превышение. Это свидетельствует о высокой степени загрязнения водоема, о том, что там присутствуют какие-то органические вещества, которые влияют и на запах, и на цвет, и на мутность этой воды.
Для порівняльного аналізу відібрано проби і питної води зі свердловин мешканців.
Запах присутствовал и в этой воде, точно такой же, как и в озере. Не такой интенсивности, но он был. Превышение есть и по цветности, и жесткости этой воды, той же перманганатной окисляемости. Но в воде был обнаружен также и аммоний. Это все свидетельствует о том, что в озеро сбрасываются какие-то технические стоки, но это не естественное содержание для поверхностных водоемов.
У відповідь на невдоволення людей районні чиновники провели власну перевірку. Вони не вважають, що озеро у критичному стані. Бо, по-перше, кілька років тому його чистили від сміття, яке туди накидали самі ж мешканці. По-друге, вода з місцевого озера взагалі непридатна для купання, бо водойму штучно створили лише для приймання зливних вод.
У нас нет сегодня повода, потому так как непригодны эти данные озера к купанию, мы эти вопросы не задаем ни город и не просим на их содержание и обследование на этих денег дополнительных.
У перспективі почистять і берегову лінію водоймища, проте останнє слово все ж за мешканцями, які ще не уклали договори на вивезення сміття. А якщо жителі будуть більш активні, справа дійде і до розчищення дна. До речі, його востаннє чистили років 15 тому.
Если мы будем видеть, что оно застаивается и будет запах от них идти гнили, то есть это уже получается вода не происходит очистки. На сегодняшний день летом этих запахов нет. Если поступит такое от жильцов заявление, мы будем обращаться в город, опять просить деньги из экологического фонда.
Проблема у тому, що два штучні озерця з'єднані між собою. Вода застоюється через відсутність повноцінного дренажу. Частково у цьому винуваті і місцеві жителі.
Безусловно, должны прекратить эту порочную практику. Выбрасывать мусор, тем более в озера.
Через кілька років водойми можуть зв'язати із каналом Гнилокиш, який планують відновити.
Для того, чтобы сделать омывать, как вы говорите, чтобы все время сообщалось этот вопрос, поэтому нужны большие деньги сюда. Поэтому на сегодняшний день эти вопросы не запланированы.
А от директор КП «Гідроспоруди» додає, головна проблема на озері – незаконні зливники. Торік ліквідували декілька таких каналізаційних труб з приватних будинків і маленьких підприємств. Цьогоріч під час прочищення знову шукатимуть несанкціоновані врізання.
Я думаю, где-то в середине июня, начало, конце мая, апреля, вот так почистим. При очистке, когда при эксплуатации, посмотрим, если есть незаконное подключение, будем ликвидировать.
У цілому ж реанімувати озеро можливо, його слід добре розчистити. Територія водойми – зона відповідальності районної влади. За інженерними комунікаціями стежить підприємство «Гідроспоруди». Скільки на це треба коштів, ніхто не підрахував, але якщо люди почнуть, природа допоможе, упевнені екологи.
Дальше начнется, естественно, процесс самоочищения. Земля, вода, воздух, то есть это все будет взаимодействовать между собой, растительность. Возможно, сюда опять будут прилетать утки и заведется какая-то рыба.
А от у селі Веселому інший клопіт. Через нещасний випадок у власній хаті живцем згорів чоловік. Сусіди вчасно помітили пожежу, але зарадити бідоласі не змогли. На все село набралося не більше двох десятків відер води. Водогін не працював майже тиждень. Мешканка Веселого Алла Миколаївна добре пам'ятає той день.
Утром встала, я побачила у вікно туман. Я подумала, що дійсно на дворі туман. Вийшла на двір, туману немає, ну дим стоїть густий. От. Я вискочила на вулицю, глянула, що з-під фронтона дим іде, і тут люди бігають уже з відрами, питаються затушити, щось допомогти, щось зробити.
Тоді полум'я могли загасити й власними силами, кажуть люди. Було б чим. Крім цього, у села є пожежна машина з водієм, проте забракло дрібниці.
Ну, давайте розберемося з вами так. У нас місто одне на відстані 50 кілометрів. Їхня пожежна машина приїхала набагато швидше, ніж наша місцева. Тому що вона стоїть без акумулятора, не заправлена водою, ніде нічого нема. Як можна тушити пожар, пожежі? Скажіть, будь ласка, ви. О, а скільки ж тут їхати? 300 метрів. За скільки? За 2 минути, за 2 хвилини.
Та попри скарги жителів на майже постійну відсутність води, сільський голова впевнений в іншому.
Про те, що постійно нема води, так сказати не можна. Це неправда. Вода у нас технічна. У селі Веселому є дві скважини. Але в зв'язку з тим, що відсутня, от в центрі села, відсутня велика водонапірна башта, забезпечувати цілодобово населення технічною водою неможливо. Вода подається по графіку, затвердженому виконкомом. Тобто 4 години вранці і 4 години ввечері. Це вистачає для того, щоб займатися домашнім господарством і набрати води.
По питну воду ходять до цієї криниці. До речі, вона єдина у селі. Проте і тут вода є не завжди.
Буває, да, що пусто, ждуть, поки набіжить, тому що наз'їжджається машин, мотоциклів і води немає. Ну, та все одно, хоч, слава Богу, хоч цей колодязь є. Якщо не буде цього колодязя, тоді хто знає відкіля. Ставка, мабуть, тоді треба.
До криниці син Алли Миколаївни їздить тричі на день. Коли дощить, підставляють увесь великий посуд.
Оце вся ось наша ёмкость, що ми збираємо воду. Якщо є щось, якщо дощ іде, підставляємо під римбу. Буває таке, що нас предупреждають, що сьогодні виключать воду, в зв'язку там ілі порив роблять, ілі насос згорів там чи що, якщо вода стікає, то ми, звісно, збираємо це.
Посуд миють раз на день, вмиваються у тазах. Через фатальний збіг обставин у день пожежі централізована вода була відсутня. У селі, кажуть, насос згорів, на новий забракло коштів.
Я в августе месяце 8 тысяч со своего кармана положил на два насоса. Главная причина, что должники, вода в селе была.
Насос поломался, денег нет его купить. 4 тысячи надо заплатить еще за свет, на май месяц. Я или плачу за свет 4 тысячи, или покупаю насос.
Та каже, новий двигун уже у дорозі. Люди будуть з водою, проте життя односельця уже не повернути. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо замінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Велосипед, мабуть, є найбільш дружнім видом транспорту до навколишнього середовища. Однак ізраїльський винахідник Ісхар Гафні вирішив удосконалити цю концепцію, зробивши велосипед ще більш дешевим та доступним. У якості матеріалу для нового байку він обрав картон, а технологію виробництва запозичив із японського мистецтва оригамі. Після кількох невдалих прототипів винахіднику вдалося створити велосипедну раму з картону, яка здатна витримувати навантаження до 200 кілограмів. У результаті, говорить Ісхар Гафні, оригінальна модель байку дозволить зробити його доступним навіть для найбідніших верств населення країн третього світу. До речі, саме зараз винахідник займається пошуком інвесторів для створення підприємства з виробництва дивовелосипедів та продажу їх в інші країни. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Про озеро на житловому масиві «Перемога 6» не чув хіба що глухий. Протягом багатьох років унікальну водойму забруднювали сміттям. Вона ледь не перетворилася на болото. Шлях до її порятунку почався ще навесні 2012-го, коли місцеві мешканці сколихнули інтернет закликами про спасіння. Відтоді минув рік, і зараз занедбану колись водойму не впізнати. Тепер на приозерну територію чекають чергові зміни. Та якими саме вони будуть, залежить від активності дніпропетровців.
Больно ходить мимо, видеть вот эту вот кучу мусора, то, что заросшее озеро, оно когда-то было очень красивым. В ЖЭК обращались несколько раз, нас из ЖЭКа, грубо говоря, послали.
Марія Богдан разом із кількома небайдужими мешканцями житлового масиву «Перемога» була серед перших, хто звернув увагу на захаращене озеро. Минулого року воно як ніколи заросло очеретом, а сміття повністю вкрило воду. Тому рятувати водойму взялися самотужки. На прибирання виходили щосуботи.
Очень много плавающего мусора. С берега достать его нереально. Вот, и мы сейчас лодкой посгребаем все, что плавает, в мешки поскладываем и вынесем. Будет совсем другой вид, вот эту тину сгребем. В общем, чтобы озеро отдохнуло немножко. Болото. Выгребать еще и выгребать здесь. Видите, сколько мусора.
Ну ничего, найдем средства, пригласим сюда тяжелую технику.
Она как?
Вот, драглайн называется. Это такой ковш забрасывается большой. И повыгребаем вот это все. Будет все чисто.
Торік місцеві провели тут не один суботник, але власними силами не впорались. До вирішення проблеми приєднався Олександр Момот. Аби врятувати місце відпочинку, була проведена велика робота. Вивезли сміття та прибрали очерет, відкачали воду і почистили водойму. На дно поклали спеціальне покриття, аби озеро не заростало очеретом. Роботи завершили наприкінці жовтня.
Дальнейшая судьба у этого озера очень хорошая, я думаю. Мы в прошлом году вычистили, привели его. Ну, само озеро сейчас будет в прекрасном состоянии. Единственное, что нам нужно вместе с жильцами за ним смотреть, чтобы это был чистый, опрятный, аккуратный водоем.
Наступний етап – облаштування території навколо озера та створення тут зони відпочинку, мабуть, з лавочками, тротуарами, освітленням і дитячим майданчиком. Мешканці самі вирішуватимуть, якою вона має бути. Хочеться почути усі пропозиції, ділиться планами нардеп. Тому і замислився про оголошення конкурсу на найкращу ідею упорядкування території навколо озера на Перемозі.
Мы объявляем конкурс не проекта, мы объявляем конкурс идей. Нарисуйте свое видение, как бы вы хотели видеть вот эту территорию, которая прилегает к озеру. Само озеро хорошее сейчас, а вот территория требует дальнейшей доработки.
З пропозиціями або цікавими ідеями дніпропетровці можуть зареєструватись на офіційному сайті Олександра Момота чи зателефонувати до його громадської приймальні.
Мы рады будем изучить, рассмотреть любую идею. Пусть она покажется кому-то на первый взгляд и фантастической.
Перетворення приозерної території на зону відпочинку відбудеться уже цього року. Останній термін здавання проєктів – 12 травня. Фінал конкурсу планується провести 18-го. У минулих випусках «Індексу небезпеки» ми розповідали про невеличкий реабілітаційний центр для летючих мишей у Дніпропетровську. Після виходу сюжету на адресу програми надійшло багато питань, як правильно і коли саме випускати у природу кажанів. За відповідями ми звернулися до нашого фахівця.
Давайте вот к этому вот дереву корявому. Им будет удобно цепляться.
Теплого квітневого вечора разом з біологом за фахом, спеціалістом з летючих мишей Дмитром Ганжею ми прибули до Дніпропетровського парку, щоб випустити чергову партію врятованих рукокрилих. У двох коробках 4 кажани, вони вже прокинулися від зимової сплячки.
Сейчас я одеваю перчатки. Чтобы они не царапались, не кусались. Здесь два нетопырька средиземноморских. Аккуратненько берем.
Мы берем и аккуратненько его на дерево высаживаем. Вот это существо помещается в спичечный коробок.
Через нетривалий час, додає Дмитро, нетопир отямиться та полетить на пошуки житла.
О, этот уже готов лететь. Вот, вот сейчас, видите, какой красавец. Это мальчик, он более энергичный.
Это девочка?
Да, видите. О, полетел, полетел, полетел.
До речі, для такої процедури парк був обраний не випадково.
Специально выбрал место, чтобы, скажем так, было поменьше кошек, поменьше людей, скажем так, собак, транспорта. Мне кажется, парк для этого наиболее подходящее место, да и тем более такой имитирующий естественный лес.
Тим, хто ще тримає рукокрилих удома, спеціаліст радить випускати їх на волю. Кінець квітня – якраз той період, коли кажани прокидаються від зимової сплячки.
Температура еще не летняя, и бывают заморозки, им еще нужно такое укрытие, и они периодически днем могут быть активны, а вечером и, ну, ночью на некоторое время обратно впадать в спячку.
Випустили і руду вечірницю. Слід зауважити, що ця червонокнижна тварина більша за нетопирів у 5 разів.
Очень милое существо, совсем ручное. Вот, правда, вот видите, погрызла как коробку. Да. Вот, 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 сразу хочет убежать. Рыжая вечерница. Красная книга. Мы ее тоже аккуратненько, аккуратненько на дерево. Видите, как
Для спеціалістів руда вечірниця цікава не тільки розміром і кольором. Цей вид не часто зустрічається у містах порівняно з кажанами або нетопирями. Через відносно великий розмір вечірницям набагато складніше годуватися у мегаполісі.
Мы человеческий фактор сгладили, а дальше они уже предоставлены сами себе. Дальше нет, мы больше их нет смысла брать, и чтобы передерживать холода. Мы будем, скажем так, советовать людям, которые к нам обращаются, если они случайно залетают, то просто взять и вынести там, скажем, подобрать коробочкой или тряпочкой и вынести на улицу, они улетит и больше не будет залетать, как правило.
У свідомості людей і по сьогодні існують забобони, пов'язані з кажанами, тому щоб подолати внутрішній острах до летючих мишей, слід зробити лише єдине.
Нужно их все-таки поближе с ними познакомиться, я думаю. Все люди, которые держали их в руках, это они приходили в дикий восторг.
На цьому наш випуск завершено. І пам'ятайте, кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.